Привіт, друзі!
Привіт, студія.
До нас приїхав Пашка, наш друг Пашка з сонячної Німеччини.
<laughs> Дуже сонячно.
<laughs> Пашка привіз там дві таких історії. Після другої я чуть не заплакав. Перша історія. У Пашки болить спина, Пашка не може нагнутися. Це перша історія. А друга історія. Пашка нам привіз херсонського ляща. Я не знаю, як живучи в Німеччині, де він взяв херсонського ляща, але факт є факт. Він привіз нам ляща.
До речі, мінімум пів кіла ікри в ньому.
Ну, подивимося. Ну, ті, хто в темі, ті мене поймуть. Так, ну тепер перша історія. Пашка, що у тебе привело до нас?
Не можу вдягнути носки навіть нікому.
Кому? Нікому, ні собі, ні, ні сусідям.
Я, я подолав тисячу кілометрів без носків.
Понятно. А що ти, дівчат носив на руках?
Да, двох одразу.
Двох одразу. Ну ти супермен, конечно. А ну покажи.
Ну такі. Це все.
Нахиляйся.
Не можу.
А де, де болить?
Туточки.
А в ногу стріляє?
Так. На нозі. А не можу стояти на нозі. На цій, на цій стою.
Добре. Угу.
На лівій не можу стояти.
Я такі історії люблю. Чим складніше, тим цікавіше. Так, Пашка, ну нагинайся вперед. Ага, все зрозуміло. Поздравляю, у тебе проблема в крестцово-подвздошному сочленении.
Дякую.
Будемо лікувати. Дивись мені в очі.
Окей. Ого.
Ні-ні-ні-ні. О, все.
О, хрустнуло.
Да. Хорошо. Ти живий?
Да.
Так. О, красавчик. Вижив? А?
Угу.
Терпимо?
Да.
Ну, хорошо. Ну що, підправили трошки Пашку. А ну подивимося, що вийшло. Пашка, а ну нахиляйся. Що ти, що ти можеш до полу? Одійди трошки від кушетки. А ну давай тут. А ну давай. Нахиляйся.
Раз, два, три.
Що у нас вийшло?
О, супер.
Як кажуть в Польщі, лепей?
Добре. <laughs>
<laughs> Добре, бережи себе.
Дякую.